Доброго дня, мене звуть Таня, і сьогодні поговоримо про три міфи мережевого бізнесу. А зараз підпишись, зі мною буде цікаво. Перший. Мережевий – це сумнівний бізнес. Сумнівно, коли ти за свої гроші отримаєш лише сподівання, а коли ти за них отримуєш товар або послугу, то це продаж. Друге. Це що мережевий – це піраміда. Ні, піраміда – це в Єгипті. А в мережевому з ЛР ти можеш отримати гроші більше, ніж та людина, яка тебе привела. Все залежить лише від твоєї роботи. І третє. Мережевий нікому не потрібний. Чи так це? Мережевий існує вже 120 років. В мережевих компаніях це бізнес прямих продажів. І він існує уже давно і буде існувати з нами чи без нас. Зараз навіть стандартні компанії переходять на бізнес онлайн. Тож подумай, може, й ти спробуєш.